Сучасні лазерні технології стали важливим компонентом військового обладнання і новим засобом ведення війни. Розвиток лазерних технологій відкриває нові перспективи для військового розвитку і міжнародної безпеки. Переваги лазерних технологій роблять їх важливим інструментом для сучасних збройних сил. Висока точність, швидкість дії, необмежені боєприпаси, зниження витрат, мінімальний ризик вторинних ушкоджень, використання в багатьох умовах, можливість управління за допомогою комп'ютера, здатність до нейтралізації електронних систем, безшумність, можливість використання для навчання, захист від загроз, дальність дії.
The Dragonfire laser has achieved a U K first with a high-power firing against an aerial target. With precision accuracy and costing only around ten pounds per shot, it's a potential game changer for air defence. Working closely with industry, the U K continues to invest in cutting-edge technologies to keep the nation safe.
Let's move left slowly, very slow speed. Move down, very slow. Let's little bit bigger speed. Okay. That's fine. Okay, let's start. Let's stop. Ну і ще один тест. Там далеко-далеко знаходиться от така стіна біла, це завод колишній, розташований на відстані вісімсот метрів. А ну, зараз подивимося, що це буде за штука. <clears throat> Дали дев'яносто п'ять відсотків потужності півтора кіловатного лазера. От, бачимо, ми націлені. Так. І запускаємо. Бачимо, пішов дим. Пішов дим. Отак. Отак. вісімсот метрів. Зупинилося.
Так, щоб зрозуміти, зрозуміти розмір зуму. Звідтам зараз будемо дивитися. Так, то я приблизив, це три тисячі міліметрів зум, і пішли назад. І пішли назад. І пішли назад. Отак.